А знаєте, що це таке? Це terramaster D п'ять Hybrid. Це не ен а ес сервер. Ні. Хоча він дуже схожий на маленькі ен а ес сервери, ні, це дуже крутелезна річ. Це сховище, це масив сховищ з підтримкою raid нуль, RAID, raid один, сингл режиму і J B O D з можливістю встановлення двох дисків три і п'ять, чи двох дисків два і п'ять, чи двох ем два е, SATA S S D два і п'ять і встановлення трьох M два N V M E е, P C I Express дисків P C I Express три нуль чи чотири нуль. При тому, при тому, на дуже швидкому U S B три два Type-C. Дуже тихий з е, охолодженням для організації, наприклад, сховища на вашому комп'ютері. Я використовував з Xiaomi B E сім тисяч і зробив з нього ен а ес сервер. Так що це все цікаве і це все на каналі Технозон Україна. Поїхали. По-перше, ми на сайті виробника. Він є в нас не тільки тут, ми його купували на Aliexpress за двісті дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, а на Амазоні ви можете купити його за таку ж ціну. Посилання розмістив під відео, але будемо розглядати саме тут, бо тут описані його всі функції. І по-друге, підпишіться на наш канал, натисніть дзвоник, щоб ми могли й далі розвивати україномовний контент. А ми поїхали а, роздивлятися. Ви його побачите усередині і зовні, коли ми почнемо розпаковочку. І, звісно, тести. Але тут ми бачимо, що це інноваційне сховище з підтримкою формату двадцять два вісімдесят ем два N V M E S S D, з підтримкою двох SATA H D D S S D. До того ж, вони підтримуються, він автоматичний бекап через T P C бекапер, який ви можете закачати тут. Він мені не дуже цікавий, бо ви можете використовувати будь-який бекапер. Я тут кажу вам чесно. І тут вони кажуть, що десять G B P S transfer bandwidth – це пропускна здатність, скажімо так. І я її підтверджую. Хоча вони пишуть, що вони там Samsung дев'ятсот вісімдесят використовували, Western Digital Red, це все фігня. Я використовував Kingston X-Fury і використовував самий звичайний ем ел триста, і вони теж в нас працювали з такою швидкістю. Я підтверджую, дев'ятсот вісімдесят мегабайт на секунду спокійно тестує, спокійно проганяє, спокійно ганяє, і це дуже круто. На максимальній швидкості. Як я і казав, перемикач raid нуль, raid один, Single G B O D на U S B три два. Підтримує H D D-шки, отакі, S S D-шники, отакі, і ось такі N V M E S S D. А ось тепер дуже цікаво, які, які в нас ємності. три і п'ять і два і п'ять до двадцяти двох терабайта і до восьми терабайт, до восьми терабайт N V M E M два S S D. Максимальна в нас ємність шістдесят вісім терабайт з усіма, скажімо так, можливими моментами. RAID в нас працює тільки на три і п'ять диски. три ем два будуть завжди, завжди будуть сингл дисками.
Тепер в нас дуже легке встановлення і інсталяція, скажімо так, цих дисків. Це ви все побачите власноруч. І є в нас е, засинання, скажімо так, інтелектуальне, бо коли він не, не використовується, він не буде тарахтіти самі диски. Ну, всі знають, як три і п'ять тарахтить. Але якщо ви встановите два і п'ять, то навіть і тарахтіти нічому там буде. Дуже тихий і дійсно підтверджую, бо коли ми його тестували, охолодження дійсно нас не турбувало. А дуже крутелезний, скажімо так, карман. Ми переходимо, розпаковуємо, тестуємо, а потім робимо висновки. А почнемо ми саме з розібраного. Знаєте чому? Бо я хочу показати, як просто встановлюються тут ем два ен ві ем і диски. Бачите? Три місця для встановлення самих цих дисків. У нас тут є охолодження, бачите, воно бере з активного охолодження захват тут повітря. Тепер відразу бачимо, що в нас є на боках керування рейдом. Ви можете обрати Single, джі бі ай ді, raid нуль, raid один. Є в нас Type-C, raid нуль, до речі, це об'єднує усе в одно дискове, один дисковий простір. Є Type-C, є отвір живлення і резет. В нас дуже-дуже легкий момент. Ну, давайте я його замонтую зараз. В нас дуже легкий момент монтування цих дисків. Вам не потрібні, вам не потрібні жодні гвинтики. Бачите? Просто вставили. Оці салазки вставили з однієї сторони, з другої сторони. Хоп, і все. Ну, зараз ми його скрутимо, звісно. Раз, два, і все. Наш, скажімо так, наше сховище готове до використання. До того ж, в нас є у комплекті ось такий блок живлення на сорок вісім ват. А ще у нас у комплекті є, дивіться, Type-C-шечка, є ось така скрепка і така викрутка для того, щоб його розбирати, і є гвинтики для того, щоб змонтувати, наприклад, два і п'ять диски. Бо він підтримує не тільки три і п'ять, він підтримує два і п'ять. Ну все, будемо під'єднувати та е, тестувати. А от для того, щоб перемкнути у raid нуль, нам, чи raid один, нам знадобиться просто-напросто викруточка. Ви перемкнули на raid нуль і просто-напросто натиснули на резет і потримали п'ять секунд. Після цього вам достатньо просто відформатувати ваш RAID масив. Так, ось тут у нас інструкція є, як перемикати. Давайте так спробуємо, що у нас вийшло. А тепер дивіться, що в нас вийшло. А, оцей диск, ми його вже відформатували, це саме RAID масив, це два диски в нас по п'ятсот там стояло. А, вони об'єднані, це три і п'ять диски, вони об'єднані у RAID масив. Е, оці два диски, які в нас йдуть ем два ен ві ем і, вони не об'єднані.
А, на цьому дискові ми бачимо файл, ми зараз зможемо протестувати його на швидкість, і в нас швидкість виходить на них саме на цьому диску сто дев'яносто три мегабайта на секунду. Але ж було дев'яносто і сто, і я вам поясню, у raid нуль воно просто поєднало два диска для того, щоб воно було в одному масиві. Тобто воно поєднало і ємність, і швидкість по су-, по своїй суті. Воно просто паралельно, е, пише ці дані і читає теж. Е, Тож ми маємо з вами прикольний такий ефект. А якщо казати там про копіювання великих файлів, будь ласка, воно копіює зі швидкістю там сто вісімдесят мегабайт на секунду. Ми бачимо, що це все працює без, е, скажімо так, ні-, ніякої різниці в нас немає. Я зараз перемикаю на raid один і побачимо різницю далі. Бачите? А знаєте, що це таке? Це в нас тест M два N V M E диску. А, дивіться, якщо ми підемо і подивимось, то усі чотири диски зараз ми бачимо окремими у сингл, е, режимі. Тобто кожен диск в нас є окремим. І ви цими всіма дисками можете керувати. Наприклад, якщо підемо у мій комп'ютер, подивимось, то це мої два основні M два N V M E на ноутбуці, це M два N V M E на самому дискові, і це в нас вже пішло самі порожні диски. Чотири штучки у нас, три штучки порожніх, звичайні і незвичайні. Немає різниці, який ви S S D ставите, бо, наприклад, цей диск G, який в нас є Kingston R X Fury, ну давайте, наш дуже швидкий тест, ми отримуємо той самий результат у один, е, скажімо так, у тисячу мегабайт на секунду. Це при-, це приблизно в нас буде вісім, сім з половиною гігабіт. Е, це дуже класний результат, бо тут інтерфейс три точка два і більше ми не, ну, більше не, не отримаємо. Чесно кажучи, тут немає, а, ю ес бі чотири чи Thunderbolt чотири для того, щоб там було там п'ять тисяч мегабайт на секунду, наприклад, чи чотири тисячі мегабайт на секунду. Це, це як є. Але це дуже швидкий, виходить, як сказати, карман. Дуже швидкий карман. І ми бачимо з вами ті самі швидкості, які ми бачили на більш, скажімо так, на менш швидкісному S S D. Тобто для нас тут ма-, важливо кількість M два N V M E, ніж, е, їх швидкість. Це по-перше. По-друге, якщо брати звичайні диски, ну, то в нас швидкість буде приблизно сто-сто двадцять мегабайт на секунду, і все залежить від ваших дисків. Якщо ви під'єднаєте сюди, поставите сюди два і п'ять S S D, звичайні формату два і п'ять, то ви отримаєте до чотириста п'ятдесят п'ятсот мегабайт на секунду. Це дуже нормальні такі собі, дуже класні швидкості. А якщо об'єднати усі швидкісні диски у один raid нуль чи один raid один, то буде дуже прикольно. Давайте зараз ми потестуємо цей диск, а потім об'єднаємо у raid нуль спочатку. Те, що я й казав, звичайний три п'ять ейч ді ді. Ну, давайте зараз з вами перемкнемо. Саме цікаве починається саме з рейдів. Дивіться, після об'єднання ми маємо тепер лише один диск е, у raid один. Е, це фактично два диски, яких на жорстких дисках три п'ять, які об'єднані у один. І якщо ми беремо, на нього копіюємо якийсь файл, ну я вже тут скопіював, давайте ще один скопіюємо. Ось такий ще скопіюємо там з тестами одного Т В-боксу. Тепер у нас копіювання і, і читання буде як одна, як швидкість, швидкість копіювання буде як швидкість копіювання з одного диску. Тепер не з двох сумованих, а з одного. І ємність буде одного диску. Але у даному варіанті, якщо в нас щось трапилось з диском, ну ми просто достаємо зараз диск цей, достали. Дістали його, все, в нас один диск вмер. Е, все, ми можемо усе одно використовувати ці файли, бо вони зеркально записані на два е, наших диска. Дивіться, я можу його навіть копіювати. Якщо ви потім вставите новий диск, який в нас був, він його скопіює, просто-напросто, щоб не втратити, він його скопіює і зробить зеркальне відображення двох е, файлових систем. Все, це прикольно, я готовий пройти і зробити висновки. У якості висновків скажу, одна з найліпших е, таких речей у даному сегменті. Якщо знаєте щось подібне, пишіть у коментах, будемо розглядати. А ми його рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все.